Вітаю вас. Ви дивитесь «Події дня» понеділка, 15 квітня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. У Коломиї продовжують облаштовувати площу перед музеєм писанки.
Ну, хочеться, щоб містяни сказали, наскільки вони задоволені тим простором, який для них реалізувало місто.
Серцем єдиним ми Україна на Прикарпатті реалізовують проєкт, щоб підсилити національно-патріотичне виховання школярів.
Це є на даний час пріоритет.
Повернення скарби української діаспори у Коломиї відкрили виставку експонатів із еміграції.
Дякую Богу, що так сталося, що от, власне, ці роботи повертаються до нас.
Про це та інше детальніше далі. У Коломиї горіла багатоповерхівка. Під час ліквідації пожежі вогнеборці евакуювали 10 людей. Займання трапилося між четвертим та п'ятим поверхами житлового будинку на вулиці Лисенка. На місце події рятувальники ліквідували пожежу речей домашнього вжитку на сходовій клітці. Завдяки оперативним діям вогнеборців житловий будинок врятовано. Постраждалих немає. Причини виникнення пожежі встановлюються. Вбили чоловіка та заховали тіло у лісі. Прикарпатські поліцейські оперативно розкрили особливо тяжкий злочин. Поліцейські встановили, що днями між чотирма чоловіками, мешканцями Калуша, відбувся конфлікт під час застілля. Фігуранти нанесли тілесні ушкодження 20-річному чоловіку та заволоділи його майном. Другому чоловіку, 36-річному калушанину, нанесли множинні тілесні ушкодження, від яких він помер на місці. Надалі зловмисники заховали тіло чоловіка, закопавши його у лісовому масиві.
Оперативні працівники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області встановили осіб, причетних до тяжких злочинів. Йдеться про 35-річного та 32-річного мешканців Калуша, уже раніше судимих за тяжкі злочини. Правоохоронці встановили, що фігуранти умисно позбавили життя 36-річного мешканця Калуша. Його тіло закопали в лісовому масиві Калуського району. Ще одному потерпілому нанесли тілесні ушкодження та заволоділи його майном. Поліцейські оперативно встановили осіб зловмисників та затримали їх. Слідчі оголосили їм про підозри. За їхніми місцями проживань проведені обшуки, речові докази направлено на експертизи. Тіло потерпілого поліцейські також направили на проведення відповідних експертиз. Суд обрав запобіжний захід – тримання під вартою.
У Івано-Франківській області зареєстровано 118 тисяч 548 внутрішньо переміщених осіб. Це понад 84 тисячі сімей. За березень 2024 року внутрішньо переміщені особи, які мешкають на Прикарпатті, отримали допомогу із державного бюджету у розмірі близько 28 мільйонів гривень. Про це, а також про урядові програми підтримки внутрішньо переміщених осіб розповіла начальниця управління соціального захисту населення Департаменту соціальної політики Івано-Франківської Облдержадміністрації Галина Сеник. Деталі у прямій мові.
З моменту запровадження виплати як швидкої допомоги всім внутрішньо переміщеним особам уряд коригує параметри допомоги на проживання. Зокрема, першочергова допомога має підтримати під час воєнного стану людей, які не мають можливості працювати, доглядають дітей або важкохворих осіб чи осіб з інвалідністю і не мають доходів або мають низькі доходи. Виплати допомагають людині пройти складний шлях пошуку житла, роботи, працевлаштування, також налагодити свій побут в новій громаді. З 1 березня була значна зміна в дану постанову для тих осіб, котрі отримують допомогу вже більше 6 місяців, дехто навіть отримав рік і близько 2 років. Зокрема, автоматично, без додаткового звернення, продовжено виплати для тих осіб, котрі втратили працездатність, для пенсіонерів, осіб з інвалідністю першої та другої групи, тяжкохворих дітей, а також для дітей, котрі стали сиротами або позбавлені батьківського піклування, а також батькам-вихователям. Якщо ВПО належить до вище наведених категорій і їм не було призначено, таким особам необхідно звернутися до ЦНАПу або в орган соцзахисту за місцем проживання. Ще частина ВПО отримає ці виплати після поданих нових заяв на виплату. Це необхідно для того, аби призначення допомоги відбулося з урахуванням складу сім'ї та доходів. Але тут важливо, щоб сукупний дохід сім'ї на одну людину не перевищував 9444 гривні. Це означає, що якщо людина з числа ВПО подала заяву на продовження виплати, кошти їй будуть зараховані до кінця місяця у разі наявності права на такі виплати. Ніяких додаткових дій вчиняти не потрібно. Звертаю увагу, що розмір допомоги залишився той самий. Тобто для працездатних дорослого населення 2 тисячі, для дітей та осіб з інвалідністю 3 тисячі. Ну, для прикладу, якщо ми маємо сім'ю з 4 осіб, двоє дорослих, двоє дітей, тобто це буде сума 10 тисяч в місяць на одну сім'ю щомісяця. Чергове внесення змін до постанови було 22 березня, і воно зумовило ще низку змін для осіб, котрі матимуть право на отримання виплат ще впродовж 6 місяців. І щоб уникнути різночитань, різних тверджень, постанова чітко передбачає, що крім інших мають право на продовження допомог ще на 6 місяців такі категорії людей, як особи, котрі не мають інвалідності, але мають тяжкі форми захворювання і їм не встановлена інвалідність, та родини, в яких вони проживають.
Діти, які влаштовані в сім'ї патронатного вихователя, патронатні вихователі самі, діти тимчасово влаштовані в сім'ю родичів, знайомих, в прийомну сім'ю, дитячий будинок сімейного типу. І, як я вже говорила швидше, якщо сукупний дохід на одну людину, сукупний дохід сім'ї на одну особу не перевищує 9444 гривні, то наступна категорія осіб має право на такі виплати. Зокрема, особи, які доглядають за дитиною до 3 років або дитиною, яка потребує догляду до 6 років, сім'ї, що мають дітей до 18 або 23 років, які є студентами денної форми навчання, особи, які надають соціальні послуги на непрофесійній основі, студенти, які звертаються самостійно віком до 23 років, особи з інвалідністю третьої групи і сім'ї пенсіонерів. Крім того, право на продовження допомоги на додаткові 6 місяців також отримали старші особи старші за 55 років. Також продовжено період подання заяв на перепризначення виплат для ВПО до 30 квітня цього року. Отож, люди, котрі звернулися в квітні і мають право на таку допомогу, їм буде повернені кошти за березень і за квітень і виплачені до кінця квітня. З наступних місяців, тобто якщо людина звернулася в травні чи в червні, допомога буде призначена з місяця звернення. Тобто, якщо ми в травні, значить з травня, в червні – з червня. Також звертаємо увагу, що протягом 2 місяців після призначення допомоги ВПО, які не працюють, не доглядають за дітьми чи особами з інвалідністю, мають сприяти своїй зайнятості, тобто або саме мати працю, або стати на облік в центр зайнятості для пошуку праці. Знову запрацював застосунок «Дія», в котрому можна отримати довідку ВПО, і також, не приходячи в ЦНАП чи в орган соцзахисту, можна призначити допомогу. Але ця функція для тих, хто звертається вперше за довідкою ВПО і хто звертається вперше за такою допомогою. Цей сервіс суттєво сприятиме тому, що людині не потрібно тратити час, йти в ЦНАП чи кудись, все гарно цей сервіс працює і підтягує всю необхідну інформацію для того, щоб пришвидшити призначення і зменшити тривалість на обробку документів.
У Коломиї продовжують облаштовувати площу перед музеєм писанкового розпису. Основні роботи вже проведено. Зараз встановлюють лавочки та сміттєві урни. На черзі ще зелені насадження та налаштування роботи фонтану. Реконструкція площі відбувається за кошти із міського бюджету. Вартість майже 3 мільйони 400 тисяч гривень. Долучились до реконструкції і підприємці. За їхні кошти облаштовують фонтан. До слова, автор проєкту – уродженець Коломиї, архітектор Григорій Бойчук.
Ми первинно працювали над концепцією даного публічного простору ще десь у 2020 році. І поступово проект реалізовується, йде до завершення, так як вже повністю влаштоване мощення, висаджені тюльпанові дерева, їх тут є 12 штук, встановлене вуличне освітлення, фонтан.
Буде також система поливу. І конкретно сьогодні займаємось монтажем малих архітектурних форм, а саме лавок. Лавки у нас є двох форматів, є широкі там до 3 метрів, є також невеликі метрові, з яких можна буде сформувати такі більш гнучкі зони там для декількох людей, також сміттєві урни. Ну, дуже важливий крок – це ще йде висадка рослин. Є заплановано більше 100 одиниць там різних видів багаторічних трав польових. Тобто це такий мав би бути фінальний штрих, щоб ті клумби вони не були в землі так, щоб їх закрити. Тобто це йде і засипка корою, мульчування, і йдуть ці багаторічні трави. От, тоді би простір був вже повністю довершений. Загалом, ну, будемо судити вже в самому кінці, коли воно вже набуде своєї повної краси. Ну, хочеться, щоб містяни сказали, наскільки вони задоволені тим простором, який для них реалізувало місто.
Серцем єдиним ми Україна. На Прикарпатті реалізовують проєкт, щоб підсилити національно-патріотичне виховання школярів, підтримати обдарованих дітей та сприяти їхньому психоемоційному розвантаженню. Перший етап масштабного дійства об'єднав учнів усіх шкіл Коломийської територіальної громади. Конкурс відбувається за ініціативи голови обласної військової адміністрації Світлани Онищук. Хто представлятиме Коломию на районному рівні, дізнаєтесь із сюжету.
Серцем єдиним ми Україна. Це патріотичний конкурс для учнівської молоді, які майстерно володіють словом, вправно танцюють та співають. Проєкт складається з двох частин, розповідає Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради.
Цей конкурс спрямований на те, щоб знайти найкращі таланти, які є на місцях. Кожна дитина готувала проєкт, описаний про героя. Інша частина конкурсу – це віднайти таланти з музики, з хореографії.
Ольга представляє Коломийський ліцей номер 8. Каже, прискіпливо готувалась.
В головній ролі в нас Україна, яка переживає події війни. Кожен заклад має можливість проявити свою ініціативу. Кожен з нас, я вважаю, готовий. Ми прийшли з таким патріотичним виступом, де я граю роль України.
Анжеліка та Олег готували чуттєвий номер, щоб представити Коломийський 9-й ліцей. Зізнаються, постановка далася дуже важко. Насамперед емоційно.
В цих 5 хвилин ми вклали всю свою душу, всі свої сили. В номері я символізую жінку, яка відправляє свого чоловіка на фронт. І дуже важко, я не знаю, як передати ці відчуття, бо зараз це переживає кожна жінка. І, на жаль, так склалось в нашій країні.
Ми повинні підтримувати цей саме військовий дух, щоб військові розуміли, за що вони воюють, що вони не воюють просто так.
Впевнена у своїх силах і Анастасія. Вона представляє 5-й ліцей. Каже, у свою літературну музичну композицію вклали душу, тому дуже сподівається на хороший результат.
Дуже важливо показати наш дух патріотизму у різних проявах. Демонструємо маніфест незламності, щоб показати і ніжність, і незламність, і силу.
Марія Козловська, начальниця управління освіти Коломийської міської ради, каже, вражена свідомістю учнів Коломийської територіальної громади.
Національно-патріотичне виховання – це найголовніше.
Бо наш ворог не спить, він нікуди від нас не дінеться, і в нас це є на даний час пріоритет.
Журі конкурсу «Серцем єдиним ми Україна» у Коломийській територіальній громаді підсумували бали за проєкт про героя та оцінки за літературно-музичну композицію і визнали найкращими п'ятий ліцей. Тепер саме вони представлятимуть Коломийську територіальну громаду на районному конкурсі. Якщо і там зарекомендують себе добре, то презентуватимуть Коломийський район на обласному рівні.
Повернення скарби української діаспори. У Коломиї відкрили виставку творів, які створили і зберегли родини емігрантів. Зокрема, поповнили колекцію Національного музею експонати від родин Дзюбів, Чмолів та Стасюків. Загалом це майже 350 експонатів.
У 2023 році у Сполучених Штатах нащадки українських емігрантів, це родини Дзюбів, Чмолів та Стасюків, передали частину експонатів із приватних колекцій української автентики та те, що створювали їхні предки, до Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Дякую Богу, що так сталося, що от, власне, ці роботи повертаються до нас. Вони впродовж багатьох поколінь там зберігалися, були в родинах, для яких це дуже дорогі речі, але для родини вони стали вже занадто великими і занадто важкими в зберіганні. І тому вони передаються до музеїв, українських музеїв, до американських музеїв, канадських музеїв, найменше до України, і особливо зараз в часі війни. Дякую Богу, що там є моя донька, і вона допомогла зорганізувати ці три родини, найпотужніші родини Дзюбів, Стасюків і Чмолів, і все-таки переконати їх у тому, що вони мають повернутися на рідну батьківщину.
Сьогодні ці твори презентують спільно з іншими експонатами із колекції музею авторства митців української діаспори, продовжує генеральна директорка Національного музею. Саме з творів емігрантів і починала формуватись експозиція Національного музею, каже Ярослава Ткачук.
Цю експозицію ми хотіли подарувати нашим коломиянам, нашим українцям, які є вимушено переселеними зараз у часі війни. Вона ще присвячується так само і 90-літтю відкриття експозиції нашого музею.
З приходом радянських окупантів чимало свідомих українців, духовенство, культурні та наукові діячі, політики, учасники національно-визвольних змагань вимушені були тікати від визволителів. Та навіть в еміграції ці люди не забували про свою ідентичність.
Ми хотіли показати, яку участь приймали наші українці за межами держави у збереженні її історичної пам'яті, популяризації, збереженні мови, просто себе як нації, нагадуючи цілому світу про поневолений український народ спочатку із 17-х років, 18-ті роки, 19-ті роки, потім роки оцієї колективізації голодоморів, Війни, післявоєнний період.
У експозиційних залах представлені живописні та графічні твори, акварелі, вишиті твори, писанки, твори декоративно-прикладного мистецтва, кераміка. Усе авторства українських митців із діаспори.
Самі твори виготовлялися в 80-х років ХХ століття. Є, звичайно, і раніше, початку ХХ століття, але основна частина – це 80-ті роки.
Пані Галина – постійна відвідувачка виставок і культурних подій у Коломиї. Каже, зайшовши до зали Національного музею, одразу подумала про сучасність і тих українців, які через війну покинули рідні домівки.
І насправді я зайшла сюди на виставку, і перша думка в мене була про те, що пройде років 50. І дай Боже, щоб люди, які зараз з України виїхали у зв'язку з війною, так само потім плекали ці традиції, пам'ятали про своє коріння.
16 квітня в Коломиї відбудеться поетично-хореографічна вистава «Крила» за творами Інели Огнєвої. Коломийські колективи таким чином підтримують Збройні сили України. Відбудеться дійство у Коломийському народному домі 16 квітня, початок о 15 годині.
Запрошуємо вас, а також ваших друзів, відвідати прем'єру поетично-хореографічної вистави «Крила» за творами Інели Огнєвої. Ваша присутність – це реальна допомога Збройним силам України. Всі зібрані від вистави кошти будуть спрямовані на допомогу військовим. Це спільна робота чотирьох колективів: Народного аматорського театру поезії «Орфей», керівник Ксенія Гаращук, Народного ансамблю танцю «Покуття» та Народного ансамблю танцю «Сварга», керівник заслужений діяч мистецтв України Мирослава Воротняк, ансамблю народних інструментів «Гуцульська мрія», керівник Оксана Шкварчук. Благодійна вистава відбудеться у місті Коломия 16 квітня о 15:00 у міському палаці культури «Народний дім».
Учні 9 класів Коломийщини взяли участь у конкурсі із образотворчого мистецтва. Захід відбувся у профільному відділенні Коломийського педагогічного коледжу. У ньому взяли участь 24 учасники. Перше місце посіла Христина Долинська, учениця другого ліцею. Друге місце між собою поділили Софія Червінська та Ольга Бойко. Третє місце за Юлією Дерень, Анастасією Саєвич та Максимом Дем'янюком. Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу НТК, на його сторінках у соцмережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна. Бережіть себе та своїх рідних.